До акції "Вставай, Україно!" приєднався княжий Чернігів. 5 тисяч людей пройшли ходою до Красної площі. На чолі колони три опозиційні лідери. Протоїрей Віталій Юрочко ледве добрався з Прилук до обласного центру. Каже, міліція влаштувала облаву на людей.
На кожному перехресті, на кожному роздоріжжі стоїть патруль, і не один патруль. Буквально кожен автомобіль, кожна машина, яка має більше, тобто більше, ніж легковий автомобіль, вона зупиняється.
Звичайно, приватники нікого не возили, це взагалі можна не підходити. Обмежували на заправках продажу бензину, там придумували якісь технічні перерви без терміну часу.
В день опозиційної акції на Чернігівщині транспортний колапс. Автобуси замкнули в гаражах, електрички в депо, каже народний депутат Андрій Міщенко.
Зараз не просто сказали, що заберемо у вас ліцензії перевізників, а сказали, що заберемо ще й водійське посвідчення. Більше того, так співпало, що в Чернігівській області почали ремонтувати залізничні колії і електрички. Таке враження, що ми не маємо офіційної влади, ми маємо партизанську владу. Тобто люди, напевно, десь перечиталися якихось книжок в переддень 9 мая, от, і почали розбирати колії.
Дарма, Красна площа заповнена людьми. Спочатку хвилина мовчання. Вшанували жертв Чорнобильської катастрофи. Цього дня 27-ма річниця аварії. Чернігівський край – один з найбільш постраждалих від аварії на ЧАЕС. Але влада дбає про нього по-особливому. Закриває школи та лікарні, заявив свободівець Руслан Марцінків.
Щоб кожна людина, яка все своє життя.
Дійшло до того, що в місті Ніжині закривають в центрі міста школу і, вдумайтесь, хочуть зробити замість школи конюшню. Наших українських вчителів, лікарів сьогодні ожебрачують.
Нинішня влада – ідейні нащадки совєтських окупантів, які влаштували Чорнобиль. Їхнє правління загрожує ще одною національною катастрофою, переконаний лідер націоналістів Олег Тягнибок.
Влаштували брежнівщину на всіх основних посадах, і синочки керують українською державою, мажорчики керують українською державою. І ви думаєте, це не є причина зубожіння українського народу? Це не є причина того, що не проголосовано скасування пенсійної реформи? Це не є причина того, що сьогодні корупція роз'їла абсолютно усі галузі?
Ці падлюки з Партії регіонів не дали жодного голоса за те, щоб скасувати реформу, відповідно до якої люди не доживають до пенсії. Я дуже хочу, щоб ця реформа залишилась для двох людей – Віктора Януковича і Миколи Азарова, і відправити їх на 894 гривни пенсії.
Схоже, режим таки боїться людей на вулиці. Свіжий приклад: після акції в Черкасах обласні депутати показали жовту карточку наміснику Януковича. Не підтримали звіт Сергія Тулуба. Значить, акції опозиції ефективні, каже Олег Тягнибок.
Вплив вулиці на те, що робиться в місцевих органах влади, на те, що робиться в парламенті, він є дуже важливий і визначальний. Бо громада своєю реакцією на вулиці, вона нам допомагає у вирішенні цих проблем. Приклад Черкас є дуже красномовним.
І єдина перемога.